Даричеслав в Польщі, Саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити. Вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе На є, є гроші там в Україні. Да, і ти ця карточка візіходиш, пікаєш, пікаєш, да, пікаєш. Да, да, да. От і це польська податкова буде бачити, або ти там. Якимись там іншими картками пікеш, які вони типу, раніше Знаєте, не бачили, чого зараз так вони будуть це все бачить і будуть приходити листи щастя. Більш того, Страшні е і, і, наскільки не там нам відомо, раніше вони запитували, відкуда гроші, наприклад, там, на майно, на квартиру ти купив, mm -hmm. або якусь там дорогу машину, там, якісь, не знаю, там BMW дорогу То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там, за 3-4 тисячі євро, і питають до українців. І питають, а як справи, звідки гроші до ти можеш доказати, привіт, Лас Ну, Ми в їх очах досі і бомжі. Вони тобто, ну, не дивляться на нас на рівноправних там, європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розряду, ну, Приїжджі, бомжі, Ми їх тут забезпечимо і так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде пов... все, розрушена, розторгнута. І, і тоді в коментах писали, е, що ти розказуєш, ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, На жаль, отак. От я не якийсь там пророк чи щось місія, чи ні, просто я фільтрую, аналізую ну, новини, читаю, з людьми спілкуюся з Ділю своєю думкою. Зрозуміло, що ще скаже Вячеслав. Переходьте, самі знаєте де, реєструйтесь, це для вас безкоштовно. Ну, це, це від нас, це наш персональний професійний адвокат юрист, і вона розкаже, що в цій ситуації взагалі нам виглядає дуже невесело для всіх. Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо вам буде йти там два-три там полукримінальних справи. То логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрито, ну так, да, щоб ви розуміли. Бо самі бачите, фінансова проблема в Європі вони вже не можуть стримувати таку кількість іммігрантів при біженців, проблеми там з екологією. Коротше, про це все в інакших відео. Слава всім українцям, які досі тримаються, від нас що намагаємось, то можемо, то робимо. па, -па.